Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Заохочу підписатися на цей ресурс. Звісно, якщо у вас є відвага розмовляти і дискутувати на складні теми і не боятися почути думку, яка може відрізнятися, наприклад, від вашої. Сьогодні поговоримо про наших коханих союзників. Як усім відомо, сьогодні, тобто двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, у як же символічному місті у Гаазі відбувся саміт НАТО, де про Україну говорилося багато. І різні політичні експерти, я до них не належу, в українському інфопросторі дають різну оцінку, власне, цьогорічному саміту. Загалом підкреслюють позитивні сторони і позитивні дії в напрямку колективного захисту. Ось декілька позитивних елементів. Ну, перший такий елемент – це те, що на саміт був запрошений пан Володимир Зеленський, президент України. І це важливо, важливо, що колективна безпека Європи розглядається через ситуацію в Україні. Думаю, що пан Зеленський міг озвучити актуальні потреби безпекові, провести ряд розмов, зокрема розмову з Дональдом Трампом. Другий такий елемент – це те, що Україну офіційно визнано пріоритетом Альянсу і у підсумковій декларації НАТО підтверджено, що захист України є ключовим завданням для безпеки євроатлантичного простору. Наступний елемент, який є важливим, це те, що Росію визнано довгостроковою загрозою. Це означає, що Альянс не розглядає можливості якихось компромісів з Російською Федерацією і готується до тривалого протистояння. Ну і це зміцнює, звісно, позиції України як партнера НАТО. Також Альянс затвердив збільшення оборонних видатків до рівня п'ять відсотків В В П до дві тисячі тридцять п'ятого року. І це теж добре, це збільшує можливості допомагати Україні і організовувати теж спільні якісь оборонні проєкти. Також під час саміту, ось на цьому хотів би <laughs> зосередитись, держави Альянсу намагалися переконати міжнародну спільноту, і так думаю, що один одного теж намагалися переконати в дієвості п'ятої статті НАТО. Тобто напад на одного – це напад на всіх, усі за одного, як там було, не пам'ятаю вже. І це була певна така реакція на деякі заяви пана Дональда Трампа. Йому теж <laughs> довелося викручуватися з попередніх якихось двозначних заяв, де він ставив під сумнів дію отої п'ятої статті. Думаю, що ось така декларація, власне, у дієвості п'ятої статті НАТО, ну і подібні якісь декларації, вони додали трохи такого уявного спокою і уявного почуття безпеки. Однак зовсім нещодавно відбулася подія, яка, ну, була освітлена в новинах, але якось, здається, мало їй, мало їй уваги приділено. Але ця подія ставить великий знак запитання, по-перше, щодо дієвості п'ятої статті і щодо рішучості союзників. Що це за подія, дорогі мої? Як подає The Telegraph, російський військовий корабель «Бойкий», озброєний ракетами та кулеметами, обминувши Канарські острови двадцятого і двадцять першого червня, почав супроводжувати два підсанкційні танкери через протоку Ла-Манш в напрямку Балтійського моря. При цьому він був замаскований, так? Він виключив ці системи оповіщення, які зазвичай мають бути включені, коли корабель знаходиться в міжнародних водах і так далі. Видання також згадує, що по цій причині королівський флот був змушений супроводжувати Бойкий. Видання теж згадує, що згідно різних записів з веб-камер видно, як військовий корабель, ось цей Бойкий, проходить під мостом Великий Бельт у Данії. Використання військового корабля для супроводу танкерів тіньового флоту, підсанкційних танкерів, тобто на яких накладені санкції економічні, ну, очевидно, є сигналом для країн НАТО, щоб вони не пробували захоплювати ось такі підсанкційні судна. Теж The Telegraph згадує, що минулого місяця в Ла-Манші було виявлено російський підводний човен класу «Краснодар», що змусило, в свою чергу, цим разом військово-морські сили Сполучених Штатів Америки розгорнути відповідні сили для відстежування отого човна. Е, також, е, згідно з аналізом даних, проведених The Telegraph, кількість військових нафтових танкерів, які проходять через Ла-Манш, майже подвоїлася з моменту запровадження Лондоном санкцій проти Москви після вторгнення, повномасштабного вторгнення в Україну. Дорогі мої, спробуймо ще раз якось усвідомити це. Я розумію, що це такі, такі події, які здаються, ну, господи, що там такого відбулося.
Ну, здається, що відбулося. Напередодні саміту НАТО, на якому лідери країн Альянсу переконують один одного в дієвості п'ятої статті, російський військовий корабель «Бойкий» супроводжує через Ла-Манш, через цю протоку між Францією і Англією, два тіньових танкери, ну, з якоюсь нафтою або ну, з чимось, з якимись енергоматеріалами, скажімо так. При цьому сили королівського флоту пильнують, ну, щоб, щоб вони спокійно покинули той Ла-Манш, як то кажуть, від гріха подальше. Від гріха подальше. Думаю, що диктатор Путін розкусив страх НАТО і, на жаль, на жаль, так мені здається, буде перевіряти дієвість тої п'ятої статті. І щось мені підказує, що єдина сила, яка буде респектувати ту п'яту статтю, яка піде країнам Альянсу на допомогу, це країна, яка не є в НАТО. Це Україна. Так мені щось здається. Яка головна причина ось такого стану Європи? Я не один раз про це говорив, не в одному відео, заохочу їх переглянути. Я також дам відповідні посилання в описі під цим відео, але для того, щоб захищати ближнього, потрібно мати таку чесноту, як мужність, як відвага. Європі, щоб стати сильною, потрібно знову повернутися до чеснот, до цінностей. У дванадцятому столітті, коли війська Саладина сіяли спустошення на Близькому Сході, коли здобули Єрусалимське королівство, на заклик папи Григорія восьмого аж три європейські монархи вирушили зі своїми військами в похід. Звісно, фінансували це з власного бюджету. Цей похід відомий з історії як Третій Хрестовий похід. Це були Фрідріх Барбароса, імператор Святої Римської імперії, який не мав добрих стосунків з папством, але розумів, що це потрібно зробити, потрібно вирушити на допомогу християнам на святій землі. Це був король Франції Филип другий, Август і король Англії Річард Левове Серце. Хто сьогодні вирушить у похід? Можливо, дорогі мої, для цього Господь Бог і допустив цю світову турбулентність, щоб Європа прокинулась, перезавантажилась і нарешті, нарешті наново відкрила джерело своєї сили і могутності – віру Христову. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що я трохи додав вам оптимізму і відваги. Не біймося, бо Господь з нами. До зустрічі!